Вітаємо! З вами Олександр Вітько.
Та Ілона Вовчина. Київський міський будинок учителя продовжує серію інформаційних освітніх випусків.
Сьогодні ми підготували для вас інтерв'ю з індійським викладачем Дрю Нанкое.
Що ви можете сказати про освітній процес в Індії?
The education in India is now is much better because now uh, Prime Minister Modi, new Prime Minister, he is doing thing for children and also uh,
На сьогоднішній день з приходом до влади прем'єр-міністра Моді освіта в Індії стрімко розвивається. Завдяки цьому діти мають можливість піти до школи, особливо дівчата. Можу з впевненістю сказати, що освіта в Індії стала кращою, ніж раніше.
Розкажіть про традиції в індійських сім'ях.
Діти, які живуть у великих містах, наслідують традиції Заходу в одязі, техніці та навіть поведінці.
Western style. They want to know everything Western style, Western style,
Тим часом діти з провінції стараються зберегти свої власні індійські традиції.
like companies. But
Поділіться враженнями від перебування в Україні.
impression is very nice, very nice.
Враження надзвичайні, особливо сподобалась косівська кераміка та українські костюми і, звісно, традиційна українська кухня.
I like the food also because uh, I, I had it just now. Uh, uh,
Маємо надію, що цей випуск вам сподобався.
Слідкуйте за новинами на нашому сайті та каналі YouTube.
Дякуємо за перегляд!
До нових зустрічей!